Всіх з понеділком. Всім класного початку тижню. У мене особливо величезне прохання є для нових підписників. Часто люди, от, ви звертаєтесь до мене там: "Доброго дня, пройшла в нас пауза там в переписці. А чи можете ви подивитися автомобіль?" Звичайно, можу. Давайте просто величезне прохання. Пишіть чітко запитом. "Доброго дня, цікавий такий-то такий автомобіль в такому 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 місці. Чи можете ви його оглянути, чи можете це під ключ виконувати, чи це вам разовий огляд потрібно?" Це все, будь ласка, уточнюйте. Тому що відбувається багато часу на переписку витрачається, і я завжди задаю запитання, який автомобіль, в якому місці, що ви бажаєте, яку саме послугу. І от люди інколи нервуються. Я задав вам конкретне питання, чому ви задаєте мені питання на питання? Мені потрібно розуміти чітко, який це має бути автомобіль і що це за послуга. Тому що оглянути, наприклад, автомобіль Volkswagen Golf і оглянути автомобіль Audi Q7 – це є різний бюджет і різна затрата часу. Тож враховуйте це.